Доброго дня. Хотів би показати, які в нас новинки з'явилися на сайті. Дивіться, ми зробили вже таку е, сучасну спирт-колону три дюйма. Е, перед тим на сайті я показував різні варіанти е, тройки. Тепер в нас є ще і от такий варіант. Дивіться, ми е, трошки е, удосконалили вузол, зробили тройку Дімрот, отакий, як ви бачите. Зараз ми на кожному узлі ще зупинимося. Під вузлом стоїть отакий тоненький, маленький діоптер, царга і доохолоджувач трьохтрубний. Тобто три трубки всередині, він гасить приблизно п'ять кіловат спокійно, так як Дімрот гасить шість кіловат. Трубка вісьмерка, двохрядний, тобто досить хороший такий потужний Дімрот, який вам дасть можливість працювати дуже комфортно іменно при такій конфігурації спирт-колони. Тепер давайте трошки зупинимося на кожному вузлі окремо. Дивіться, оце є наш новий вузол три дюйма. От як він виглядає. Тут ми зробили п'ятнадцять трубок з такими піками. З, з тих пік стікає якраз флегма, вертається. І в нас виходить такий інтенсивний дощ вертається з флегми. Тут ми трубку одну відрізали, так вона зрізана. Тут стоїть термометр, і він в паровій зоні знаходиться. Зверху такий грибок. І от та трубка, вона трошки коротша, сюди не попадає в неї флегма. Тобто вона в паровій зоні термометр і не буде знаходитися. Через ті трубки флегма вертається назад, і по тих піках вона стікає вниз в царгу. Це ви можете бачити, будете бачити, коли у вас буде працювати спирт-колона, ви це будете бачити іменно на діоптрі, який знаходиться знизу вузла. І це дуже така візуальна і класна картинка. Тим більше, от сам е, Дімрот теж дуже е, гарно е, такий візуал. Е, е, тут флегма конденсується, вона вертається, дуже гарно так е, все дивиться. Е, тепер е, оце буде така та якби конфігурація спирт-колони, но ви можете замовляти і окремо кожний вузол. Тобто ви на сайті можете Замовляти окремо вузол, окремо доохолоджувач, до, окремо дімрот. Тобто, якщо ви маєте вже навіть якусь там свою деталь, тобто ви маєте царги трьохдюймові або там можете собі зробити, ви просто можете подозаказувати окремо вузли. Але і сама колона буде продаватися в такому повному комплект, в повній комплектації. Тобто ви можете і заказати собі зразу колону в повній комплектації, ви получаєте з повністю з всіма шлангами, термометрами і так далі. Тобто включили, нажали кнопку і почали працювати. Тепер дивіться, я ще хотів би показати вузол. Е, е, от ем ем це, як вона виглядає. Я показую, в мене є на каналі вже відео, це від клієнта, він показав, як вона працює. Я би хотів ще так, якби трошки загострити увагу, як вона виглядає отак в такому варіанті, щоб ви подивилися. Це є отака така царга, яка дає дуже хорошу е, якість кінцевого продукту. Вона знаходиться внизу, на куб ви її ставите. Ми її продаємо от в такому виді. Ви, якщо не маєте діоптра, ви маєте докупити діоптер, або якщо ви маєте діоптер, ви просто її купляєте, потім зверху ви ставите свій діоптер, і вона от у вас так працює. Тут є злив головної чи хвостової фракції, і оця ця царга, вона дуже добре підходить, допустимо, для ароматних дистилятів. Тобто ви можете ставити спокійно її зверху, ви вже можете ставити тарільчату колону, от тут, якщо ви поставите, ставите там, допустимо, чотири рівня, і у вас дуже класний кінцевий продукт виходить. Ми зараз так почали робити віскі, коньяки, ракії, от іменно з тим вузлом, включаючи. Дуже правильний, дуже ефективний вузол, який буде вам давати дуже високу якість кінцевого продукту. Появилися також у нас на сайті отакі царги короткі з ніпелем. Ви можете заказувати собі. Тобто ви, якщо маєте, допустимо, якусь там свою конфігурацію вже апарату, ви можете просто докупити отаку царгу і поставити термометр і вже відслідковувати якісь показники. Також є вже на сайті отакі вузли відбору хвостів. От як, як вони виглядають. Двойка, тройка.
І появилася в нас вже кришка на двадцять п'ять літровий куб, мідна кришка. Е, і вже дуже скоро буде на сорок літрів. Тобто, дивіться, ви, люди, які в нас вже багато брали мідні кришки, вони вже зрозуміли, що це є дуже класна річ, яка в процесі дає дуже, дуже класну якість кінцевого продукту. І тепер ви, якщо, допустимо, візьмете собі отаку кришку, поставите на цю кришку царгу, от, про яку ми говорили тільки що, і поставите зверху чотири рівня тарільчату колону з мідними тарілками, у вас вийде дуже класна конфігурація іменно е, апарата, на якому ви будете получати класніші продукти. Тобто мідна кришка, вона дуже велику роль грає іменно в тому. Ви можете ще, в принципі, ставити тут і е, шулон, е, можете ставити конус, якщо ви хочете, е, якщо ви маєте можливість докупити собі такі, е, такі вузли. Тому що чим більше міді ми задіюємо іменно в перегонці ароматних дистилятів, тим краще ми получаємо кінцевий продукт. І ви не забувайте, що мідь, вона якраз і в, в ароматних дистилятах, вона якраз бере на себе отой весь ванізм, оту всю е, таку е, нечисть з, з дистиляту, вона приймає на себе. Тому ми після перегонки, допустимо, коли ми розбираємо апарат і змиваємо, то ви бачите, що він аж, що та мідь аж чорна. Е, на нержавійці ви ароматики не получите. Тобто ви повинні звертати увагу, що мідь е, ви мусите включити, якщо будете використовувати е, е, ароматні дистиляти. Е, на спирт колоні, е, я думаю, що дуже багато людей вже в нас купили е, тройки, вони вже знають, як вони працюють. І ви на сьогоднішній день ви працюєте дуже ефективно. Я то вже майже в кожному відео розказую, коли використовується трьохдюймова колона. Але ще раз повторюся, дивіться, ми працюємо при трьох кіловатах. В домашніх умовах це дозволяє, тобто проводка вона не нагрівається навіть, і ми получаємо в годину три літра чистого спирту. От іменно завдяки от такій, такій конфігурації спирт колони три дюйма. Тобто ми працюємо ефективно, ми працюємо швидко, і якщо ми ще, допустимо, до такої колони додамо автоматику, ми просто можемо навіть не знаходитися на місці. Ми собі їдемо, з телефона все щитуємо, бачимо, як йде процес. Тобто ми собі займаємося своїми справами, а е, кошти нам капають іменно от з того носика.
Так що зверніть увагу, внизу під відео буде, будуть лінки на окремі частини. Я скину лінк і на ем ем це, і на колону, і ну, саме головне, щоб ви переходили на сайти. Ви можете переходити на любі сайти наших ділерів, на, там, де, там, де є наш, наш товар, я думаю, що ви оприділите. Тобто всіх однакові ціни, ніхто не, цін не міняє, не піднімає, не знижує. І ви можете просто, де, де вам ближче, там і замовляйте. Но і ще раз наголошу, ви повинні просто звернути увагу іменно на тройку. Тому що е, сьогодні це є дуже дешево, получається, продукт нас. Він дуже якісний, він набагато, оцей спирт цукровий, він набагато якісніший, чим, допустимо, заводський, тому що там нема метилу взагалі. От ви, якщо дасте такий спирт, допустимо, в лабораторію, вона не оприділить, що там є метиловий спирт. А метил це якраз відповідає за, за похмельний синдром, це є найбільший яд, який є в алкоголі. Тобто зверніть на це увагу. І я думаю, що при таких цінах, які ми сьогодні даємо, а це дуже лояльні ціни, ви можете спокійно відкрити свою справу і спокійно займатися такою, такою, таким ділом. Тим більше в першому читанні вже пройшов закон, який, де дозволяється крафтовикам використовувати свою торгову марку, купити ліцензію там за практично за копійки. Ми будемо платити в рік тридцять тисяч гривень за ліцензію, де можна буде, де можна буде додати і... Зараз, дві секунди. Де можна буде додати, продавати свої продукти іменно легально. Тобто ми не, вже не боїмося, що у нас хтось там... Ми легально сплатили державі кошти і легально продаємо свої продукти. Ми зробили торгову марку, наклеїли свою етикетку, бутилку. Тобто ми працюємо вже із державою, не боїмося. І от іменно таке обладнання, яке ми продаємо, воно дуже якраз кстаті на, на цей момент. І ви кращого обладнання на сьогоднішній день просто не знайдете іменно по функціоналу, по ціні і по е, багатовикористовуванні. Тобто ви не тільки можете ту спирт-колону використовувати як е, спирт, а ви можете, допустимо, взяти оцей верх от з колони, з, з від вузла, а замість цієї царги ви можете поставити вже собі чотири тарілки мідних, мідну кришку і получати на такій системі, ви можете получати дистиляти вже ароматні. Тобто вам треба буде просто поміняти один вузол, тобто царгу е, нержавійку поміняти на тарільчату колону.
І ви реально тоді получаєте дуже класні е, ароматні дистиляти. Ми на сьогоднішній день так робимо віскі, коньяки, я не буду повторюватися, але тобто ви один раз купили е, одну конфігурацію спирт колони, потім собі докупили деякі вузли, і ви працюєте дуже ефективно. Е, на сьогодні я закінчую. Удачі всім, здоров'я, тримаємося, переходьте на сайти. До скорої зустрічі!